Доброго дня, дітки і батьки! Давайте з вами сьогодні поговоримо про дерева і кущі. А для початку відгадаємо загадку. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Молодці, здогадалися, це береза. Друга загадка. Ягідки мої висять, як маленький виноград. Червоненькі щічки називаються порічки. Молодці, дітки. Назви слова відгадки одним словом. Рослини. Рослини поділяють на такі групи: дерева, кущі, трав'янисті рослини. Дерева мають одне тверде міцне стебло, яке називається стовбур. У кущів немає такого одного стовбура, у них є декілька дерев'янистих стебел із гілками, що починаються одразу із землі. Давайте ознайомимося з будовою дерева. У дерева є коріння, стебло, листя, квіти, плоди. Кожна частина дерева виконує свою роботу. Коріння закріплює рослину в ґрунті, по ньому поступають поживні речовини і волога, які потрібні для життя рослини. Стебло утримує рослину над поверхнею ґрунту. По стеблу від кореня пересувається вода. Листя випаровує воду і добуває поживу з повітря. У листках рослин також утворюються поживні речовини з води. Вода надходить до листків від кореня. Кожна квіточка стає плодом, у якому дозріває насіння. А тепер давай пограємо у гру «Знайди зайве». Відповідай за зразком. Я вважаю, що це, або я вважаю, тому що. Обери рослину, яку ти хотів би посадити біля садочку. Дякую за увагу. До побачення.